Я не знаю, задумувались ви чи ні, но якщо Адам і Єва справді існували, то логічно, скоріше за все, Єва була його дочкою. Чо я так думаю? Адже по легенді взагалі його перша жінка — це Ліліт. Адам був з Ліліт. Потім появляється Єва з ребра Адама. А ми про родичів як кажемо, там десяте ребро, сьоме коліно і так далі. І тут Єва з ребра Адама. Ліліт відходить на другий план, і потім йде мова про гріх. Запретний плод. Плод. Єва – це плод Адама і Ліліт, по логіці. Тоді, якщо вона з його ребра, вона якраз то таки і є плодом. І от гріх якраз і був в тому, що Адам зійшовся з Євою. Мало того, сказано, що Євою, в общем, там змій соблазнив. Що таке змій по давніх легендах? Це енергія кундаліні, вона йде від копчика по хребту. Ця енергія кундаліні у вигляді змія зображується на знаку медицини. От тут, де цей стакан, в общем, і там навколо цього стакана змій крутиться, чи що там, не стакан, щось інше. В общем, оцей знак медицини, це якраз то взялося з енергії кундаліні, бо енергія кундаліні – це якраз то, завдяки чому ми з вами народжуємося. Це ось пристрасть, можна так сказати. Так от якраз то цей змій, енергія кундаліні, заволоділа Адамом і Євою, і вони згрішили, дочка з татом. Взагалі-то тато з дочкою. Це його відповідальність була. Так що гріх, по суті, на Адаму. Ну, просто якщо скласти логічно докупи цю легенду, вони могли існувати, і от отак могло скластись. І, понятне діло, що Ліліт від нього пішла. Вибачте мене, після такого. Ну, це жесть, звісно.